Тим часом атакує інфраструктуру Британії за допомогою штучного інтелекту. Тому Лондон планує запустити програму для захисту. Про це пише видання The Guardian. Відомо, що для протидії російським хакерам країна створила центр моніторингу і аналізу кіберзагроз, включно з ризиками атак на ключові об'єкти, такі як електромережі. За останній рік Росія значно посилила свої хакерські атаки як на Велику Британію, так і на союзників по НАТО, які надають військову підтримку Україні, зазначає видання.
О, а зараз про живе поговоримо. От, Андрію, в тебе яка черга відключень?
У мене перша.
Перша. Як тобі класно пощастило, бо в мене шоста. І я чому про це кажу? Тому що сьогодні для споживачів в Україні діятиме одна черга відключень з чотирнадцятої до двадцятої. І як ви думаєте, яка група в неї потрапляє? Пам-пам-пам-пам. Не перша, а шоста. От так, про таке повідомляє Укренерго. Енергії, енергетики працюють над ліквідацією наслідків після ракетно-дронової атаки сімнадцятого листопада. Тривають аварійно-відновлювальні роботи і разом з тим споживачів просять економно використовувати електроприклади, е, прилади, пробачте. Час застосування та обсяг обмежень впродовж доби можуть змінитися. Ну, я насправді так трошки, бачите, з сарказмом до цього ставлюся. Я розумію всі необхідні обмеження і ставлюся до цього з повагою, але просто чомусь, коли завжди одна група страждає, шоста.
Ти знаєш, я тобі скажу так, це ми, нам так здається, власне кажучи, тому що я б зараз би сказав, та шосту ніколи не відключаю, тому що страждає часто перша. До речі, під час останнього такого трошки затяжного відключення постраждало найбільше, постраждало, ну, довелося, перша і друга групи.
Ну, добре, добре, паритет, окей.
<laughs> Тому, тому, власне кажучи, ми можемо сперечатись багато, але просто треба, мабуть, триматися, терпіти і переносити от ці тяготи, поки наші електрики відновлюють нам енергомережу.
А нам іншого н-, так, нам іншого не лишається. Ну, отже, тоді рухаємося далі. А, і